Марина та Сергій Дяченки. Про Стаську і страховиськ. Одного разу ліфт поламався, і Стасьці довелося йти пішки до своєї бабусі на восьмий поверх. А це було ввечері, і лампочки на сходах не світилися. А в темряві, подумала Стаська, запросто можуть водитися страховиська. Але Стаська була дівчинкою хороброю, а тому страховиськ вона хоч і боялася, проте вирішила їх про всяк випадок трохи полякати. От іде вона сходами і жахливо завиває. У-у-у! У-у-у! Страховиська, звичайно, почули те у-у-у і смертельно перелякалися. Будь-хто злякається, коли йому в темряві ось так завити. І страховиська вирішили мерщій утікати від того завивання. І повтікали.